Сумський район між селами Бездрик, Зацарне та Червона Діброва. Саме звідки надходив сигнал із мобільного телефона Сергія Лихмана. Про це повідомили слідчі, які шукають сумчанина. На річницю викрадення чоловіка його однодумці прийшли до стін обласної міліції. Там силовики і оприлюднили інформацію про телефон.
Він зник за тиждень до голосування, тож політична версія не відкидається. Втім, активісти кажуть, шукати слід кожного, хто не повернувся додому.
Люди не зникають просто так. Була причина, хтось це зробив, і ну не можна так до людей.
Коли зникає людина, завжди їй треба прилагати всім максимум зусиль, щоб її знайти.
Шукають, кажуть в міліції, але подробиць жодних. Щоправда, говорять про тисячі опитаних осіб, версій зникнення з десяток.
Ми монотонно відпрацьовуємо кожну. Я вас запевняю, щоб відкинути будь-яку версію, потрібно допити тисячі людей і відповідний аналіз цієї всієї інформації.
Те, що можуть повідомити, не порушуючи таємницю слідства, відшукали, звідки востаннє працював мобільний Сергія Лихмана. І по приїзду на точку знайшли три корпуси від телефонів місяць тому.
В районі селища Бездрик, Червона Діброва, село Зацаренне Сумського району.
А от пікетувальників цікавить не процес, а результат.
Для себе я нічого нового не узнав. Органи досудового слідства провели величезну роботу, за їхніми словами, але ми не бачимо результату.
Нагадаємо, Сергія Лихмана шукають з весни 2014-го. В інтернет навіть потрапили фотографії, де головного ударівця Сумщини та керівника виборчого штабу на той час кандидата у президенти Петра Порошенка невідомі заштовхують в авто. Припускали, це може бути пов'язаним із чорною бухгалтерією, на яку натрапили в передмісті Сум у той момент, коли її намагалися спалити. Як тоді заявляли, стоси паперів розповідали про фінансові оборудки на десятки мільйонів гривень тільки у межах Сумської області, про темні схеми, в якій були задіяні особи з вищого ешелону попередньої влади. Пізніше, за відомості, які б допомогли дізнатися подробиці зникнення Сергія Лихмана, давали винагороду 100 тисяч доларів. Маргарита Єрмак, Олександр Олексієнко. На часі новини.